Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наш черговий інформаційний випуск. Учора, 24 жовтня, у Стрийській міській раді голова постійної депутатської комісії з питань регламенту та законності Андрій Поврозник провів прес-конференцію для засобів масової інформації щодо системи електронних петицій. Він повідомив про початок роботи сервісу електронних петицій у місті Стрию на єдиній платформі місцевих петицій eDem.in.ua. Наші мешканці від сьогодні мають можливість подавати свої колективні пропозиції та бачення розвитку громади шляхом подачі електронних петицій. Для можливості подати петицію слід зареєструватися на веб-порталі єдиної системи місцевих петицій за веб-адресою e-dem.in.ua. Андрій Поврозник розповів про процедуру реєстрації подачі петицій та її подальший розгляд органами Стрийської міської ради. Модератор електронних петицій Наталя Капко розповіла про перелік питань, щодо яких можна подавати електронні петиції, а це усі сфери суспільного життя та вирішення котрих віднесено до компетенції Стрийської міської ради. Наголошено на неприпустимості петицій, котрі посягають на державний лад, містять заклики до міжетнічної ворожнечі, порушують честь та гідність інших осіб тощо. Більш детально про електронні петиції ми розповімо в одній з наших найближчих радіопередач. Для прикладу, одна з таких петицій, на яку зараз почали збір підписів, петиція про пасажирські перевезення приміським транспортом.
Це вимога повернути кінцеві зупинки приміських маршруток Миколаївського, Новороздільського, Жидачівського, Стрийського напрямків з автобусної станції номер 1 Львова на попередні погоджені місця, площа Петрушевича, приміський вокзал. Адже тепер працівникам, студентам, літнім людям доводиться витрачати зайвий час та кошти, щоб добратися до місця праці, центру Львова, приміського вокзалу, оскільки міський транспорт працює жахливо. Дата початку збору підписів – 5 жовтня 2016 року. До кінця збору підписів залишився 41 день. Станом на 24 жовтня петицію підписали 29 осіб з тисячі необхідних. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Опубліковано проект рішення міськвиконкому та аналіз його регуляторного впливу. У часописі «Гомін волі» від 22 жовтня за суботу та на веб-сторінці міської ради опубліковано проект рішення виконавчого комітету Стрийської міської ради про погодження тарифів транспортних послуг на міських автобусних маршрутах загального користування у місті Стрию, які обслуговуються у режимі маршрутного таксі, та аналіз його регуляторного впливу. Введення в дію зазначеного рішення дасть можливість автотранспортному підприємству забезпечити виконання необхідних обсягів перевезень пасажирів, у тому числі соціально значимих, при належній якості та забезпечить його стабільну діяльність і подальший розвиток. Свої пропозиції, зауваження щодо даного регуляторного акта та аналізу його регуляторного впливу прохання надсилати у письмовій формі на адресу розробника: місто Стрий, вулиця Шевченка, 71, кабінет номер 2, відділ житлово-комунального господарства Стрийської міської ради, промисловості, транспорту та зв'язку. Телефон 7 13 81, 7 13 81. У місячний термін від дня оприлюднення названого проекту рішення та аналізу його регуляторного впливу, тобто від 22 жовтня. Днями відбулося щорічне нагородження премією благодійного фонду Віктора Романюка. Лауреатом 10-ї ювілейної премії 2016 року стала заступник директора з наукової роботи Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Зеновія Ханас за книгу «Нариси з історії жіночого руху Стрийщини».
Урочиста церемонія нагородження пройшла у музеї Петра Обаля. З вітальними словами виступили Віктор Романюк, Мирон Нестерчук, Галина Верес, Володимир Дацишин, Ольга Соломаха, Любов Камінська, Володимир Кам'янка, Ольга Савчин та чимало інших присутніх. Від міської влади Зиновію Ханас привітали заступник міського голови Роман Волинець та начальник відділу культури міськвиконкому Богдан Бойко. Творчий вечір композитора, педагога, диригента, заслуженого працівника культури України Володимира Гущака відбувся 23 жовтня у міському будинку культури. Його можна охарактеризувати словами з пісні, яку виконала народна хорова капела «Ватра», художнім керівником якої є Володимир Гущак «Люблю я тебе, Україно». Адже уся його творчість осяяна любов'ю до рідної землі. Заступник міського голови Стрия Роман Волинець вручив Володимиру Гущаку почесну грамоту від міського голови Романа Шрамов'ята за вагомий особистий творчий внесок у збагачення скарбниці української хорової культури, високий фаховий рівень, популяризацію хорового мистецтва та з нагоди 75-річного ювілею. З вітальним словом виступили отець Мирон Гринишин, громадський, політичний та культосвітній діяч, почесний стриянин Віктор Романюк, учні та друзі Володимира Гущака. Творчий вечір відкрився духовними творами, гармонізацію та музику до яких написав Володимир Гущак. Твори прозвучали у виконанні хору храму Благовіщення Пречистої Діви Марії, де керівником Ігор Іваницький. У програмі концерту прозвучали пісні заслужених працівників культури України Романа Никифоріва, Ярослава Бондзяка, вокального ансамблю Стрийської дитячої школи мистецтв, зразкового театру української пісні «Джерельце», народного чоловічого вокального ансамблю «Передзвін», Галицького академічного камерного хору, чоловічого муніципального хору «Каменяр», хору Дрогобицького державного музичного училища імені Барвінського. Володимир Гущак подякував усім, хто прийшов вшанувати його творчість. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. На Львівщині директори шкіл обговорили перспективи мистецької освіти регіону. Детальніше. Вчора, 24 жовтня, у приміщенні Музею визвольної боротьби у Львові відбулася обласна нарада з питань стану та перспектив розвитку культурно-мистецької освіти.
Для обговорення проблематики та перспектив мистецької освіти до Львова приїхали директори мистецьких шкіл з усієї області. Участь у нараді також взяв голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка та директор департаменту з питань культури, національностей та релігій Львівської обласної державної адміністрації Христина Береговська. На території області функціонує розгалужена мережа мистецьких шкіл і, безумовно, Львівщина має підстави для гордості. Адже не можна стояти на місці, ми мусимо розвиватися щодня. Запевняю, що кожному, хто звернеться за допомогою у вирішенні проблем у закладах мистецької освіти від опалення і до закупівлі музичних інструментів, ми допоможемо, зазначив голова облдержадміністрації Олег Синютка. У ході наради присутні обговорили також питання культурно-мистецької освіти на Львівщині, сучасні реалії та перспективи вирішення наявних проблем, специфіки діяльності навчальних закладів культури і мистецтва, мережі, кадрового потенціалу, безоплатного проїзду до закладів мистецької освіти, освітньо-соціальних стандартів та фінансового забезпечення. В області функціонує 76 мистецьких та музичних шкіл, в яких навчається понад 22 тисячі дітей. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. 19 жовтня на парафії всіх святих українського народу у Стрию розпочалася серія формаційних зустрічей для членів парафіяльних рад, паламарів, дяків, лідерів мирянських спільнот Стрийської єпархії, яку організувала Єпархіальна комісія мирян і сім'ї. Основною ціллю зустрічей є пояснення природи та місії парафії, основ пасторального та економічного планування джерел християнського служіння та управління дарами в рамках стратегії Української греко-католицької церкви «Жива парафія». Під час зустрічі, участь у якій взяли священнослужителі та члени парафіяльних рад деканату міста Стрия, було презентовано парафіяльний правильник Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви. Зустріч розпочалася молебнем до Христа Милосердного, який очолив отець Олег Овсяник, синкел з душпастерства мирян Стрийської єпархії. Після богослужіння у будинку духовної просвіти з доповіддю виступив канцлер Стрийської єпархії отець доктор Володимир Ждан, який допоміг учасникам зустрічі зрозуміти історичні чинники та вказав на потребу зміни мислення та світогляду, щоб відійти від радянських церковних комітетів і десяток та створити дорадчі спільноти на парафіях, парафіяльні ради.
Окрім цього, отець Володимир представив посібник для формації членів парафіяльних рад «Ідіть і ви в мій виноградник», а також презентував парафіяльний правильник Стрийської єпархії та статути діяльності пасторальних і економічних рад, якими мають керуватися усі парафіяльні спільноти єпархії. Після доповіді учасники мали коротку перерву, а відтак відбулася праця в групах, у часі якої усі могли краще зрозуміти завдання і роль мирян у житті парафіяльної спільноти. Закінчилася зустріч спільною молитвою, а всі учасники формаційної зустрічі отримали посвідку про участь у формації членів парафіяльних рад. Варто зазначити, що подібні формаційні зустрічі відбуватимуться у всіх деканатах Стрийської єпархії. А в неділю, 23 жовтня, з ініціативи Комісії Української греко-католицької церкви «Справедливість і мир» відбулася чергова зустріч у рамках програми суспільно-політичного виховання мирян у місті Городок на Львівщині. Усі бажаючі цього дня мали можливість взяти участь у дискусії на тему значення і роль сім'ї у розвитку особи та суспільства. Доповідачем зустрічі, яка відбувалася при місцевому храмі Преображення Господнього, був заступник голови комісії Української греко-католицької церкви «Справедливість і мир» отець Олег Лука, розповівши учасникам про християнське бачення сім'ї, її біблійні та богословські виміри. Присутні мали можливість упродовж кількох годин розглядати практичні питання сімейного життя у світлі Євангелія, сучасності та християнського суспільного вчення. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск. У Стрию правоохоронці вилучили наркотики у 22-річної мешканки Дрогобича. Законодавство України передбачає кримінальну відповідальність за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Одне з передбачених покарань – позбавлення волі. Працівники групи реагування патрульної поліції Стрийського відділу поліції днями у Стрию неподалік залізничного вокзалу вилучили у 22-річної мешканки Дрогобича паперовий згорток з речовиною рослинного походження. Вилучена речовина відправлена на експертизу. За цим фактом розпочато досудове розслідування. Окрім того, правоохоронці завершили досудове розслідування та скерували до суду обвинувальний акт щодо 26-річного місцевого мешканця, який підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України.
У нього наприкінці червня працівники першого територіального управління Департаменту протидії наркозлочинності спільно з працівниками Стрийського відділу поліції вилучили 60 таблеток «Субітекс», які, за висновком експерта, містять наркотичний засіб. Згідно санкції частини 1 309 статті Кримінального кодексу України, вчинене карається штрафом від 50 до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або виправними роботами на термін до 2 років, або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років, або позбавленням волі на той самий строк. В ефірі «Стрий» звучить наш інформаційний випуск. 20 жовтня у приміщенні Стрийської державної податкової інспекції відбулася зустріч начальника інспекції Романа Гладія з представниками бізнесу. Одним з питань зустрічі стало обговорення оприлюдненої Мінфіном України попередньої версії пакету змін до Податкового кодексу, обговорення якого триває, створення оптимальних умов для платників податків та вирішення проблемних питань, які виникають у представників бізнесу. Даний законопроект спрямований на збільшення інвестицій в Україну за рахунок спрощення податкової системи, на підвищення прозорості та якості адміністрування податків, ліквідацію поширених схем ухилення від оподаткування. У ньому містяться визначення нових термінів, по-новому сформульовані правила та обов'язки платників податків, уточнено функції органів контролю та їх права, детально розписано, що таке електронний кабінет платника податків і як він повинен працювати. Наведено порядок обліку платників податків тощо. У ході зустрічі Роман Гладій довів до відома присутніх стан надходження податків та зборів до бюджетів усіх рівнів за січень-вересень поточного року. Зазначив, що робота податківців сьогодні спрямована на розвиток якісного обслуговування платників податків, удосконалення та розширення електронних сервісів. Зокрема, розглянуто питання виплати заробітної плати в конвертах, легалізації трудових відносин, які були і залишаються основними напрямками роботи та постійно обговорюються під час зустрічей. Стрийською державною податковою інспекцією проводиться контроль щодо дотримання підприємствами та фізичними особами-підприємцями вимог податкового законодавства при виплаті заробітної плати та інших доходів громадянам. Присутні зауважили, що завдяки таким зустрічам можна не лише обговорити проблемні питання, а й розібратися у них. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск.
Під час проведення чергового сьомого традиційного осіннього фестивалю «Стрий Органік Фест» 29-30 жовтня організатори вкотре обіцяють потішити стриян цікавими імпрезами. Як повідомив творчий директор фестивалю Юрій Комарницький, цього разу містян та гостей міста запрошують до встановлення рекорду міста з виконання найбільших флешмобів – танцювального і співочого. Пісні, які виконуватимуть разом з маестро Михайлом Золотухою, будуть надруковані у газеті «Фортуна» від 27 жовтня, інформаційному партнері фестивалю. Організатори зазначають, що під час пісенного флешмобу виконуватимуться пісні про Стрий та Україну. Головна мета заходів – згуртувати людей, громаду міста. В черговий раз показати спроможність, що разом ми можемо творити нове місто, нове майбутнє. Окрім того, для видовищності свята запрошені спортсмени з показовими виступами бойового гопака, Козацький полк імені Виговського. Відбудеться також лицарський турнір за участю кращих клубів України. Стрий Органік Фест запрошує стриян 29 та 30 жовтня для встановлення міського рекорду та музичного флешмобу. І ще один цікавий анонс. У суботу, 5 листопада, володар титулу «Голос країни» Павло Табаков приїде у Стрий із сольним концертом. Свою нову програму «Любов жива» відомий співак та композитор запрезентує стриянам на сцені міського будинку культури по вулиці Соломії Крушельницької, 18. Початок концерту о 18 годині. Це буде мелодійний, романтичний і водночас драйвовий та емоційний вечір. Нова концертна програма Павла Табакова «Любов жива» – це мікс з хітів та пісенних прем'єр, акустичні номери, пісні різними мовами і, звісно ж, неперевершений голос, який наповнить зал теплом та душевністю. 5 листопада для стриян прозвучить багато авторської музики, зокрема відомі пісні з репертуару Павла Табакова «Я не можу тебе забути», «Тільки ти моя», «Запитай, а ти була морем» і оригінальні кавер-версії світових хітів. Квитки на концерт Павла Табакова у приміщенні міського будинку культури. Телефон для довідок 573 83 573 83. Для контактних замовлень 068 398 35 60, 068 398 35 60, 066 843 19 72, 066 843 19 72. Австрійському краєзнавчому музеї «Верховина» у виставковому залі, що по вулиці Шевченка, 107, продовжує діяти оригінальна, неординарна і цікава виставка «Невід'ємні». Цікава, своєрідна. Так охарактеризувала виставку творів молодих художників під назвою «Невід'ємні», відкриття якої відбулося минулої неділі у виставковому залі, директор краєзнавчого музею «Верховина» Галина Верес. Художники, твори яких тут представлені, уже знайомі стриянам. Минулого року у нашому виставковому залі була розгорнута їх виставка у рамках всеукраїнського проєкту «З любов'ю до України». І сьогодні ще одне знайомство з їх творчістю. Тернополянин Сергій Декалюк – випускник Львівської академії мистецтв, учасник багатьох виставок, зокрема персональних. Остання з них відбулася цьогоріч в Івано-Франківську. На виставці у Стрию представлені його твори з проекту «Прості речі», де відтворено миттєвості щастя, доброти, любові звичайних пересічних людей. За словами Сергія, у роботах намагається відкинути усе зайве, залишивши лише миті прекрасного, щоб кожен звертав увагу на такі прості речі. Творчість стриянина Ігоря Мельника добре знана мешканцям нашого міста. Він член мистецького об'єднання «Стрийко», член Національної спілки художників України, викладач Вищого художнього училища, учасник більше 30 міжнародних та всеукраїнських виставок, пленерів. На виставці представлені його твори з серії «Тотем» про проблематику людського буття, про одвічні людські цінності. На кожному з представлених на виставці полотен зображені лелеки. За словами автора, це птах, що живе поруч людей, птах, який мовби віддзеркалює нас та наше суспільство, нашу сутнісну природу. На виставці представлено також твори Соломії Ковтун зі Львова. Соломія Ковтун представила твори серії «Кут». Архітектура, що захоплює митця, могутність барокових ренесансних, модерних будівель спонукає до висловлення почуттів на полотні. Роботи з цієї серії – межа двох світів, які занурюють в особливу атмосферу, що манить своєю величчю та могутністю. Додамо, що Соломія Ковтун закінчила медуніверситет, навчалася у Львівській національній академії мистецтв. Творчість стала сутністю її життя.
Щира порада кожному відвідати виставку «Невід'ємні», бо виставка підкуповує новизною, щирістю, чесністю, а ще демонструє мистецтво різне, проте вплив його на людину однозначний. Ця виставка – не просте споглядання писаних полотен. Кожне з них змушує думати, мислити, викликає цілу гаму почуттів та емоцій. Це і є справжнє мистецтво, невід'ємна та значима складова нашого буття. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Вашій увазі оголошення. У четвер, 27 жовтня о 17 годині книгарня «Ідея» щиро запрошує поціновувачів слова на презентацію книги Оксани Кузів «Назови мене своєю». Нагадуємо, зустріч о 17 годині в книгарні «Ідея» у четвер, 27 жовтня на традиційних книжкових зустрічах. А в п'ятницю, 28 жовтня о 10 годині в читальному залі Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича відбудеться цікава і неординарна зустріч з такими відомими братами Капрановими. Запрошуємо усіх бажаючих. Отож, зустріч з братами Капрановими в п'ятницю, 28 жовтня о 10 годині в читальному залі Стрийської центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича. А в музеї Ольги Бачинської, що по вулиці Валовій, 6, відкрилася виставка з серії «Обереги українського роду». Перша виставка серії «Вишиття веселкове розквітає над краєм» районного будинку творчості дітей та юнацтва. Знаково те, що виставка відкрилася саме в цьому музеї, адже Ольга Бачинська сама була поціновувачем та збирачкою зразків української народної вишивки. Виставка буде діяти до кінця листопада. Нагадуємо, місце виставки – вулиця Валова, 6, музей Ольги Бачинської. І ще одне повідомлення. Артурчику, стриянину маленькому хлопчикові, 6 рочків. Він не ходить і не розмовляє, не їсть самостійно, неконтактний, постійно у памперсах. Кожного дня у нього приступи, з якими він хоробро бореться. Під час пологів дитина отримала важку родову травму, у результаті епілептичний синдром ДЦП, статичний тетрапарез. На протязі 5 років дитина щорічно проходить по 3-4 курси лікування у міжнародній клініці Козявкіна медикаментозним лікуванням на суму понад 1500 гривень у місяць, обстеження у Львові, придбання памперсів.
У зв'язку з недешевим та частим лікуванням дитини, мати дитини Наталя звертається за допомогою до всіх небайдужих людей посприяти у зборі необхідної суми на лікування. Реквізити для допомоги. ВАТ «Ощадбанк України» 10013/192, 10013/192, на рахунок номер 68130 МФО 325 796 за КПО 093 25 703. Розрахунковий рахунок 37 39 69 188 004. Розрахунковий рахунок 37 39 69 188 004 в Ощадбанку України або Приватбанк. Розрахунковий рахунок 292 448 255 091 00. 292 44 82 55 091 00. Номер картки 5168 75 72 84 49 61 57. 51 68 75 72 84 49 61 57. Наталія Кулачковська. Не будьте байдужими до чужого горя. Це були оголошення на Стрийському міському радіомовленні «Голос Стрия». А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» з вами була радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!